Всім привіт! Ви на каналі UrokiTV і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика 1 клас Скворцова». Завдання під номером 1. Тема «Перевіряємо свої досягнення». Давай відкриємо підручник разом та прочитаємо умову завдання. Назви сусідів чисел. І так, звідки ми знаємо сусідів чисел? Ну, звичайно, це ж числового променя. Його ми вчили з самого початку. Числовий промінь. Ну, і маю надію, що всі до 10 вже рахувати вміють. І так, ми маємо 5, до цього щось стоїть і після цього. Ми рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так? Тобто сусіди числа 5 – це 4 та 6. Так, далі 6, щось пропущено 8. Рахуємо. Як ми будемо рахувати по числовому промені? 6, далі яке число йде? 7, 8. Тобто сусіди числа 7 – це 6 та 8. Так, 4. Ну, ми вже бачимо, що за четвіркою йде п'ятірка, але треба трохи раніше. Давай почнемо з одинички. 1, 2, 3, 4, 5. І так, сусіди числа 4 які? Це 3 та 5. Ну і останнє 8. Починаємо рахувати по числовому променю з 8. І так, 8, далі яке число? 9, 10. І так, сусіди числа 9 – це 8 та 10. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто справився з завданням швидше, ніж я. Мені дуже цікаво. Ну, на цьому завдання вирішено. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо залишились питання, чи у тебе є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.